Британські військові аналітики радять українським військовим більше не збивати російських ракет, щоб зберегти власні П П О. Тим більше, що насправді Україна і не здатна збивати ці ракети. В разі контрнаступу українці підірвуть Запорізьку атомну електростанцію. І насправді Збройні сили Росії перемагають у цій війні, і вже скоро Україну та НАТО чекає повне знищення, адже Росія випустила новий танк «Армада». А доки в Україні спостерігається крах економіки через війну, глава Національного банку України купив новенький Роллс-Ройс. Такими новинами цього тижня дурманили голови своїм глядачам російські медіа. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і зараз ми розповімо, як російська пропаганда пробиває чергове дно логіки та здорового глузду. Російські ЗМІ розповсюдили інформацію про те, що в ефірі телеканалу Sky News відомий британський аналітик Майк Кларк порадив Збройним силам України пропускати російські ракетні удари, щоб не витрачати дорогі запаси засобів протиповітряної оборони.
За його словами, така тактика допоможе зберегти запаси до контрнаступу, що планується в майбутньому. Кларк також закликав військове керівництво України не використовувати американські зенітні комплекси проти недорогих дронів.
Однак ця інформація брехня. У повідомленнях російських пропагандистів використовується ефір Sky News під назвою «Війна в Україні». Експерт пояснив, чому Україна може почати пропускати ракети від першого травня дві тисячі двадцять третього року. Незважаючи на таку назву, у своєму двоххвилинному коментарі військовий аналітик Майк Кларк не робив жодних заяв про те, що в Україні нібито слід берегти запаси засобів П П О, пропускаючи деякі з російських ракет. У відповідь на запитання ведучої про стан української П П О Майк Кларк зазначив, що українські сили протиповітряної оборони працюють досить добре. Втім, за його прогнозами, в Україні ймовірно можуть добігати кінця запаси ракет до зенітно-ракетних систем радянського виробництва С триста. А розгортання нових батарей американської системи П П О «Петріот» вимагає тренувань і потребує певного часу. Водночас аналітик припустив, що Україна навряд чи використовуватиме дуже дорогі ракети «Петріот» проти дешевих російських безпілотників.
Я припускаю, що стратегія нападу на Україну полягала в тому, щоб спонукати їх використовувати найбільше боєприпасів.
And the Russians, I think, have a strategy of attacking Ukraine is to make them use up as much ammunition as possible, because they know that Ukrainian ammunition is, if anything, more limited than Russian ammunition is, even with the shortages that sanctions have created.
Вони знають, що українські боєприпаси більш обмежені, ніж російські, навіть попри дефіцит, який створили санкції.
Ця дезінформація є частиною кремлівського наративу про виснаження Україною військових ресурсів, який останні кілька місяців активно вибудовує агітпроп. Причому сама тема виснаження українських військових ресурсів виглядає особливо абсурдною на фоні так званого параду дев'ятого травня на Красній площі, в якому з усієї можливої техніки взяв участь лише старенький танк Т тридцять чотири.
Це якраз свідчить, що насправді виснажується російська армія. Україна ж завдяки допомоги світу має в своєму арсеналі чималу кількість різноманітного протиповітряного оборонного озброєння і здатна давати відсіч ворогу. В Україні визнали той факт, що Зе Се У не здатні протидіяти російським ракетам. Зокрема, російські видання посилаються на заяву українського авіаційного експерта Валерія Романенко в ефірі львівського телеканалу ен ті ей.
Чи змінилася якось тактика росіян в їхніх цих ударах, які вони завдають? Тому що були якісь думки експертів про те, що вони зараз якось це роблять інакше. Що ви можете сказати про це?
Ну так, в них вдосконалюється постійно, вдосконалюються засоби ураження. Ну тут ми зараз говоримо про ракету типу Х сто один. От, ця ракета була вдосконалена в двох напрямках. По-перше, система навігації, система наведення. Вона зараз додатково наводиться по <clears throat> на вдосконаленому оптичному пристрою. От, він сканує місцевість під собою і порівнює її з еталонною. І таким чином, значить, ну, потім коригує у разі необхідності. І таким чином росіяни кажуть, що вони досягають точності плюс-мінус десять метрів до цілі. От, це перший момент. Другий момент, росіяни встановили системи попередження про опромінювання радаром на ці ракети і, від, і систему відстрілу дипольних відбивачів, тобто систему радіоперешкод встановили. Ну, таку вона дуже проста, ця система, там просто такий схожий на трішечки більший патрон від мисливської рушниці, він відстрілює, у разі опромінювання радаром, відстрілює а, такі у, а, обрізки дроту. І ці обрізки дроту на кілька, на хвилину-дві, поки вони не спадуть, утворюють так би якби завісу за ракетою і роблять її на невеличкий час невидимою для радару. І якщо ракета виконає при цьому якийсь маневр, вона ви, може вийти з а, зони огляду радара і таким чином буде втрачено моніторинг її польоту.
Однак такі заяви – маніпуляція. Адже україномовним глядачам зрозуміло, що експерт в ефірі не говорив про нездатність українських П П О протидіяти російським ракетам. Ведуча програми «Говорить Великий Львів» на телеканалі ен ті ей запитали його, чи змінилася якось тактика росіян у їхніх ударах, яких вони завдають. Відповідаючи на запитання, Валерій Романенко розповів про вдосконалення засобів ураження у росіян і як вони намагаються протистояти радіолокаційним системам.
Навпаки, як в Україні, так і за кордоном зазначають, що ефективність української протиповітряної оборони значно зросла за період повномасштабної війни з Росією до вісімдесяти відсотків.
Це смішно, якщо просто-напросто проаналізувати цифри, які кожного дня або після кожної такої атаки представляє командування повітряних сил. Ми бачимо, що ефективність П П О України сягає в тилових, в мирних районах, сягає, якщо не помиляюся, сімдесят-вісімдесят відсотків. Це більше, ніж прославлений е, залізний щит в Ізраїлі, зважаючи на те, що це е, ці ракети, якими обстрілюють Ізраїль, і ті ракети, якими Росія вбиває мирне населення в Україні, це абсолютно різні технологічні рівні. І те, що демонструють П П О України, протиповітряні сили, протиповітряна оборона України, це просто на межі фантастики. сімдесят-вісімдесят відсотків. Ми сьогодні чули, що, здається, в Києві збили усі ракети, якщо я не помиляюся. Ну, це фантастичні показники.
Ця маніпулятивна новина, очевидно, призначена на внутрішньоросійський ринок, де звикли приховувати від народу правду про ситуацію на фронті. Для української та світової спільноти немає сенсу брехати про ефективність української П П О. Про її ефективність свідчить статистика, яку оприлюднюють офіційні джерела. Приміром, у повітряних силах З С У повідомили, що у ніч проти дев'ятого травня українські захисники знищили двадцять три з двадцяти п'яти крилатих ракет.
У ніч на сакральне дев'яте травня рашисти завдали удару по території України крилатими ракетами морського та повітряного базування. Близько двадцять другої нуль нуль восьмого травня із носіїв у Чорному морі противник випустив вісім крилатих ракет «Калібр», які спрямував на східні регіони країни. Усі вісім знищені силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Схід». Уже ближче до четвертої ранку дев'ятого травня окупанти здійснили пуск сімнадцяти крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з літаків стратегічної авіації, чотирьох Ту дев'яносто п'ять М С, район Каспію. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Центр» знищено чотирнадцять крилатих ракет. Ще одну у зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Усього знищено п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Загалом за дві хвилі обстрілу України у ніч на дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти здійснили пуск двадцяти п'яти крилатих ракет «Калібр» та Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Українська армія готується до підриву Запорізької атомної електростанції. Російські ЗМІ повідомляють, що військові США передали українській стороні датчики, які дають змогу виявити сплеск радіації. А це підтверджує, як пишуть росЗМІ, що американці побоюються вибуху Запорізької АЕС під час контрнаступу З С У.
На тлі підготовки контрнаступу З С У і потенційної небезпеки для Запорізької АЕС можна пов'язати це з можливим вибухом саме на ЗАЕС.
Однак такі повідомлення – брехня та маніпуляція. Для створення чергового фейку російські ЗМІ використовують статтю The New York Times. У статті немає жодної згадки, що Збройні сили України нібито готують підрив Запорізької атомної станції. Навпаки, у матеріалі йдеться про те, що США доставили в Україну датчики, які дають змогу виявляти сплеск радіації. Цей крок пов'язаний виключно з ядерним шантажем Росії, а не діями української армії. У матеріалі The New York Times повідомляється, що група підтримки ядерних аварій, яка працює при Національному управлінні ядерної безпеки Міністерства енергетики США, розгорнула в Україні мережу датчиків, що дозволяють швидко виявляти та встановити джерело радіації. Ці пристрої допоможуть забезпечити Україні раннє попередження про надзвичайну ситуацію, що трапилася на ядерному об'єкті, або ж сповістити про будь-яку радіаційну катастрофу, яка сталася на українській території. Розгорнуте в Україні обладнання, вважають в уряді Сполучених Штатів, позбавить Росію будь-якої можливості використовувати ядерну зброю в Україні в режимі інкогніто.
Частково мета полягає в тому, щоб переконатися, що якщо Росія підірве радіоактивну зброю на українській землі, її атомний підпис і провину Москви можна буде перевірити.
Російські ЗМІ поширили новину про те, що головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі заявив, що Росія перемагає у конфлікті в Україні.
Головнокомандувач об'єднаними силами НАТО в Європі американський генерал Крістофер Каволі під час свого виступу у Палаті представників заявив, що Росія перемагає у конфлікті в Україні. Він пояснив американським сенаторам, що деградація російських збройних сил була дуже грубо перекручена західними засобами масової інформації. Більша частина російських військових не постраждала від цього конфлікту, зазначив генерал США.
Однак це неправда. Генерал США Крістофер Каволі нічого не говорив про перемогу Росії над Україною, а лише наголосив, що Росія залишається серйозною загрозою. Коментуючи загальну ситуацію з війною Росії проти України, генерал Каволі зазначив, навіть якщо ми досить оптимістичні щодо майбутнього України, ця війна ще далека до закінчення. Росія залишається гострою загрозою євроатлантичній безпеці. Національна оборонна стратегія справедливо привертає увагу до цього. Росія, звісно, не єдина проблема в Європі. Китай продовжує збільшувати свій доступ і вплив у нас, і це становить ризики для США, союзників, партнерів та їхніх інтересів. Тобто Каволі не говорив про те, що Росія перемагає, а лише про те, що вона залишається загрозою для багатьох країн і для США, зокрема. У соціальних мережах та на російських сайтах поширюють інформацію про те, що британці пророкують розгром НАТО та Зе Се У через російські танки «Армата». Російські ЗМІ цитують коментарі читачів британського сайту Daily Mail, які начебто впевнені, що нові російські танки матимуть змогу перемогти не лише Україну, а й країни НАТО.
Читачі Daily Mail оцінили рішення російського керівництва задіяти передові танки Т чотирнадцять «Армата» в зоні спеціальної військової операції. Так звані удосконалені танки «Челенджер», подаровані Великобританією, не йдуть у жодне порівняння з могутніми «Арматами». Та почнеться битва, написали у коментарях.
Насправді ця інформація є черговою маніпуляцією російських медіа. Оригінальна стаття на сайті Daily Mail під назвою «Путін вперше відрядив свої невидимі танки Т чотирнадцять «Армата» у бій в Україні після того, як Великобританія заявила, що використання парку в поганому стані є високим ризиком для Росії, носить скептичний характер щодо нібито нищівних російських танків. Видання наголошує, що йдеться насамперед про використання цих танків з метою російської пропаганди, а не на полі бою.
У січні британська військова розвідка повідомила, що російські війська в Україні не хочуть приймати першу партію цих танків через їхній поганий стан. Вони також заявили, що будь-яке розгортання Т чотирнадцять швидше за все буде ризикованим рішенням для Росії, ухваленим здебільшого з пропагандистською метою. Виробництво, ймовірно, обчислюється лише невеликими десятками одиниць, а командири навряд чи довіряють цій машині в бою.
Також у матеріалі зазначають, що Т чотирнадцять створить головний біль для Росії в плані логістики, оскільки він більший і важчий за інші російські танки. Фактична кількість цих дивотанків на озброєнні армії Р Ф також викликає багато запитань. За даними інформаційного агентства «Інтерфакс», у грудні дві тисячі двадцять першого року російський державний конгломерат «Ростех» розпочав виробництво близько сорока танків із очікуваним постачанням після дві тисячі двадцять третього року. До цього часу поодинокі зразки армати у Русі бачили лише на військових парадах на Червоній площі, а не на полі бою. Тож російська пропаганда вчергове намагається видавати бажане за дійсне і виставити свою дивозброю непереможною, такою, що лякає Україну і НАТО. двадцять першого березня в одному з телеграм-каналів з'явилося повідомлення, що голова ен бе у Андрій Пишний придбав новий Роллс-Ройс. Це повідомлення в той же день підхопили російські ЗМІ та прокремлівські телеграм-канали. Сюжет про золотий багажник та блатні номери Андрія Пишного вийшов навіть в ефірі російського телеканалу «Росія двадцять чотири». Там порахували вартість авто і не забули вказати, що його було придбано за міжнародні кредити на війну.
Золотой багажник и так называемые блатные номера. Фото нового Роллс-Ройса, припаркованного у здания Национального банка Украины. Согласно данным местных пабликов, рядом с автомобилем класса люкс спиной к зрителям стоит его владелец. Собственно, глава Нацбанка Незалежный Андрей Пышный. Как заявляют украинские издания, его машину постоянно видят с, рядом с административным зданием, а заезжает он через ка пэ пэ. При этом опубликована и приблизительная стоимость такого автомобиля. Модель двадцать второго года продается на украинском рынке за полмиллиарда евро.
Откуда у главы Нацбанка такие суммы, догадаться нетрудно. Курирует многочисленные кредиты, выданные Украине на войну, так что может себе позволить жить красиво на фоне тотального обнищания населения. Когда даже военные выплаты, на которых киевский режим обещал не экономить, становятся способом заработка.
Однак це повідомлення – відверта неправда. Насправді автомобіль, про який йдеться, скоріше за все належить українському бізнесмену, власнику кондитерської мережі «Вацак» і депутату Вінницької обласної ради Геннадію Вацаку. Публікації про згадку подібного Rolls-Royce у автопарку Вацака присутні у виданнях «Топ-жир» і «Твоя машина». На це також опосередковано вказує місце реєстрації авто – місто Могилів-Подільський Вінницької області.
Все тому, що Геннадій Вацак віддає перевагу мажирним тачкам кольору карамелі. Про це свідчать два автомобілі незвичного кольору. Aston Martin ді бі ес Superleggera вперше засвітився у дві тисячі дев'ятнадцятому році і Rolls-Royce Ghost. І хоча жодна з цих машин не фігурує у декларації депутата-кондитера, за інформацією Топ-Жир від надійних джерел, принаймні Aston Martin на сто відсотків належить Вацаку.
Окрім того, офіційне спростування належності автомобіля Андрію Пишному ен бе у опублікувало на своїй фейсбук-сторінці.
Спростовуємо неправдиву інформацію, розміщену в телеграм-каналі Олександра Дубінського щодо власника авто. Авто на фото не належить та не використовується жодним із працівників ен бе у, оскільки реєстраційний номер на фото не заблюрений. Усім зацікавленим нескладно буде встановити реального власника авто.
Останні місяці почастішали спроби російських ЗМІ і телеграм-каналів скомпрометувати роботу ен бе у. Ціль очевидна. У разі успіху це дало б змогу послабити міжнародну підтримку України та спровокувати панічні настрої на фінансових ринках. ен бе у є також однією з інституцій, яка здійснює санкційний тиск на російський бізнес в Україні. Створення спіралі недовіри до ен бе у дасть Кремлю змогу впевненіше просувати наративи про корупцію в українській владі і розкрадання міжнародної допомоги. Та зможе виправдати в очах росіян дорогі маєтки та золоті яхти керманичів Росії. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.